Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і жодне нема слова відповідно, щоб чудо Твоє співати. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодне нема слова відповідно, щоб чудо Твоє співати. Ти своєю волею все привів від небуття до буття, свою владою ти держиш сотвореним, і своїм промислом будуєш світ. Ти склав сотворений чотирьох стихій, круг року вінчав чотирма порами. Перед тобою тремтять усі сили духовні. Тебе сонце співає, тебе славить місяць, тебе оточують зори. Тебе слухається світло, перед тобою безодні тремтять, і джерела служать тобі. Ти небо нап'яв, як намета, ти утвердив єси землю на водах, ти море піском огородив, ти вилив повітря, щоб дихати. Ангельські сили тобі служать, архангельські хори тобі поклоняються. Ноки херувими, шестикрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної слави твоєї. Бо ти, бувши Богом неописним, безпочатком невимовним, прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, і в подобі людській пробув. Бо ти, владико, ради свого милосердя, не міг дивитись на рід людський дьяволом мучений, але ти прийшов єси і спас нас. Ми сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив роди нашої природи, ти освятив дівочу утробу народженням своїм, усе створення співає тебе явлено, бо ти Бог наш, явився на землі з людьми пожив. Ти струмки йорданські освятив, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голову зміїв, що гніздилися там. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди, і нині пришестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди, і нині пришестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди, і нині пришестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. І дай благодать визволення, благословення Йорданове, сотвори джерелом нетління даром освячення, відпустом гріхів, зціленням недуг, від демонів всезубної, для супротивництва неприступної, ангельської сили наповненої, щоб усі, що черпають, причащаються, мали й на очищення душ і тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь вибрану. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив застарілу нашу природу. Ти Бог наш, що за мною водою гріх потопив. Бо ти Бог наш, що морем звільнив рід людський, і був через Мойсея від рабства фараонова, через Мойсея. Бо ти Бог наш, що розбив був камінь у пустині, потекли води, і потоки наводнились, і спраглих людей своїх ти напоїв. Бо ти Бог наш, що водою і огнем через землю перемінив був Ізраїль спокусива Алвою. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
І дай їм, і усім, що доторкаються до неї і причащаються, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, помилуй всіх православних єпископів і все духовенство, і збережи нас покрови своєї спокої, подай нам все проше на спасіння життя вічне, що без такими людьми, ангелами, видимими і невидимими, слава Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші схиліте перед Господом. Бо Ти єси освячення наше, ми Тобі славу, подяку і поклоніння возносим з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим добрим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ Просвітив, слава Тобі.
Христос хрещається. Ви знаєте, я вчора вдома подивився, 2 роки тому привіз з Йордану воду. З річки, з Йордану, не свячену, нічого, з річки, яка зелена, але вода дотепер збереглась світленька у пластмасовій тій ізраїльській бутилці, ні запаху, нічого не маючи. 2 роки стоїть. І це не освячував ніхто. Сьогодні ми освятили воду. Бог освятив через мене недостойно. І ця вода є тою йорданською святою водою, на яку зійшов Дух Святий. Бо якщо би Дух Святий не зійшов сьогодні і на цю воду, вона би у вас зіпсувалась, вона би була непридатна. Але вона буде придатна, певно, і не один рік. Споживайте її і пам'ятайте, що Господь для вас зробив усе. І хрест узяв, і терпів з дитинства поругання, і тікати мусив у Єгипет з Йосипом Марією, і принизитись перед Іваном Хрестителем мусив заради нас. І сьогодні мені приємно, я побачив, що дійсно у Ганьківцях є трошки чоловіків. Ви знаєте, чесно, я думав, що нема, нема. Щось рішаємо, то жінок кличу вже. Стид, стид і сором. Тому бажаю, аби не перевелись чоловіки і в нас, і в сім'ях наших, і в наших родинах, і в нашому селі. І би ви були дійсно тими, за якими би жінки бачили, що це я тут скала, а я під тою скалою стою. А найперше, бажаю вам, аби в ваших хатах і домах була злагода, була любов, було взаєморозуміння, але не терпіння один одному, а любов, взаєморозуміння. Хай Бог благословить. Христос хрещається.
Облак ясний світить дугою, де хрести